Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Понад дев'яносто шахедів у небі України. Удар по Конотопу і критична ситуація там зі світлом. Головне станом на ранок. Унаслідок атаки шахедами по Конотопу Сумщині постраждало тринадцять людей. Ситуація зі світлом критична. Енергетична інфраструктура зазнала значних пошкоджень, повідомив міський голова Семеніхін. У Хмельницькій області внаслідок атаки шахедів виникла пожежа на одному зі складів зберігання меблевої продукції, повідомив керівник О В А Тюрін. Там били П П О сили десять російських Б П Л А. Телеграм-канали пишуть, що уламки падали на аеродром, пошкоджені дерев'яні макети літаків. Наші хлопці у безпеці, хоча окупанти рапортують про знищення казарми з українськими пілотами та згорівші українські літаки. Це брехня. Найбільше дісталося, на жаль, таке Конотопу. Дрони, які атакували Києва, були усі збиті. У відповідь прямо зараз одразу у відповіді більше сто сімнадцяти ударних дронів «Паляниць» атакували Росію за весь ранок та обід. Це визнали навіть окупанти. Звісно, у своїх звітах вони все збили. Втім, це все так радужно. Як передає пропаганда, коригувальники на місцях та партизани заявляють, вибухи лунали у Нижегородській, Курській, Воронезькій областях, на Білгородщині режим надзвичайної ситуації. дванадцятого вересня вранці голосно вибухало у Нижегородській області Російської Федерації, повідомляють місцеві жителі. Над ранок безпілотники були помічені над населеними пунктами Вельтма і Саваслейка. В останньому, як правильно відомо, розташована військова авіабаза, з якої злітають ненависні міги. За даними телеграм-каналів, знищено два міги тридцять один К. Перед якраз ранковим вильотом здетонували ракети «Кинжал». Дуже серйозний вибух. Згідно з відкритими даними, на Саваслейці дислокована філія четвертого державного центру підготовки авіаційного персоналу та військових випробувань Міністерства оборони Р Ф, колишній четвертий центр бойового застосування та переучування льотного складу В П С Росії. Також потужні вибухи у Воронежі. Очевидці нарахували понад десять. Всі вона по аеродрому та ангарах з кабами. Атаку Б П Л А зазнали і Курщина. Зокрема, удари наносилися по резервах окупантів, які знову вишикувалися у колони. У Білгородській області оголошено режим надзвичайної ситуації регіонального рівня. Горять два аеродроми та таємна військова база. В той же час телеграм-канали пишуть, що Зе Ес У прорвалися на Курський аеродром в Курську. Одному із районів уже вісить український прапор. Ще один міг тридцять один К під контролем Зе Ес У та виведений в Україну. Українські пілоти захоплюють літаки та ракетне озброєння до бортів. Пишуть, що Зе Ес У також підірвали дамбу, яка відрізала підкріплення, що не зможе підійти до Курська. Контрнаступ росіян захлебнувся через це. Загалом наші сили захопили понад п'ятнадцять бортів за курську спецоперацію та понад двадцять три ракети «Кинжал», якими також сьогодні бомбили Саваслейку. Гаряче на Росії з самого ранку. Телеграм-канали пишуть про понад сто тридцять п'ять загиблих окупантів, які аж ніяк не очікували на сьогоднішню атаку. Сирен не було, безпілотники почали збивати у той момент, коли вони вже пікірували на аеродром. Нагадаємо, на аеродромі Суджі українських пілотів захопили до ста шістдесяти кабів різної модифікації. Поблизу Курська захоплено дві сушки, які налатовані на скиди цих кабів. Зовсім скоро, як тільки пілоти освоять скиди, росіянам стане не дуже весело. Літаки та бомби вже на території України. У той же час телеграм-канали пишуть, що на аеродромі Льгова, схованому в лісі та створеному у дві тисячі двадцять третьому році, дві полоси для гелікоптерів та авіації було знайдено нашими силами справний міг тридцять один К, носій кинжалів та десятеро ракети для нього. Наші пілоти провели операцію. Гелікоптера висадив умілих хлопців, які підняли пташку в небо і вже перебазували на один із аеродромів. Загалом за чотири дні боїв уже захоплено п'ять літаків та шість гелікоптерів з різних станах. Втім, пілоти і техніки обіцяли, доведуть їх до робочого стану. Загалом також захоплено понад сімнадцять ракет «Кинжал», а також комплекси «Іскандери» та боєприпаси різного типу, в тому числі до систем П П О радянського типу. Крім того, пишуть про бій на аеродромі Курська, куди долетів наш десант, а три гелікоптери висадили понад шістдесят найкращих спеців. Пишуть, що аеродром наразі під нашим контролем, вся логістика Курської області повністю знищена. На аеродромі було стільки боєприпасів та їжі, що хлопці там триматимуться дуже і дуже довго. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.